Зараз найгарячіше на Авдіївському напрямку. Головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський заявив, що ситуація на фронті загострилась, і подекуди расисти мають тактичні успіхи. Ми з ними більш, мабуть, не договоримося, а ми не будемо з ними договоритися, тому що два совершенно різних общства за його словами. Найскладніша ситуація нині на Покровському та Курахівському напрямках, а також на Авдіївському, де збройні сили України змушені були відійти на інші позиції, намагаючись захопити ініціативу. Та прорвати лінію фронту ворог засередив основні зусилля на декількох напрямках, створивши значну перевагу там у силах та засобах. Водночас, за його словами, є ділянки фронту, де вдалося покращити тактичний стан наших військ. Коли мова вкотре заходить про російський наступ, який пророкують на літо. То з огляду на кількість атак на лінії фронту можна припустити, що цей наступ власне вже триває. За даними нашого генштабу, Росія значно наростила кількість штурмів так протягом минулої доби сили оборони відбили 131 атаку ворога Це десь місяць тому. Ми говорили про 70-80 наступальних спроб противника на семи напрямках. А зараз 131 ворожа атака. Причому майже половина з них 55 припала на Авдіївський напрямок, або його ми ще називаємо Покровським. Як один з можливих напрямків прагнень противника. Якщо ж брати до уваги не лише кількість атак, а більш глибокі оцінки, то їх виклав голокомандувач Збройних сил Олександр Сильський у своєму телеграм-каналі. І це власне такі перші оцінки від військового керівника за декілька непростих тижнів на лінії фронту. Так от Главком наголошує, що Ситуація на фронті загострилася. Армія Росії намагається захопити стратегічну ініціативу та прорвати лінію фронту. Для цього ворожа армія зосередила основні зусилля на декількох напрямках, створивши значну перевагу в силах і засобах. І найбільш складна ситуація на Покровському та на Курахівському напрямках. Коли ми говоримо про Покровський напрямок, то Нагадаю, що росіянам вдалося протиснути нашу оборону біля Очеретиного. Також ворог там зараз розширює плацдарм від Новобахмутівки Новокалинового. А ще рухається в бік Новоалександрівки. Це якраз все навколо Очеретиного. За оцінками Сирського, Росія тут задіяла до чотирьох бригад. Це певна перевага у чисельності над нашими бригадами на цій ділянці. Намагається зараз противник розвивати наступ західніше від Авдіївки. Наші війська відійшли від рубежу сил сіл Бердичі Семенівка, які вони отримували впродовж двох останніх місяців після відходу з Авдіївки. І далі наша оборона пересувається на захід. І думаю, що зараз відбувається таке планове відведення наших сил до лінії оборони в зоні Карлівського водосховища та по річці Вовча. І оця лінія оборони, напевно, зараз буде основною. І це якраз лінія, яка проходить по населеним пунктам, такі як Прогрес, Комишівка, Карлівка це, що ми зараз бачимо на мапі на нашому телеекрані. При цьому. Знаходження ворога в очеретаному, який є панівною висотою, ставить противника перед такою спокусою пробуватися або далі на захід до Покровська, або рухатись на північ. Там теж є для противника такий альтернативний шлях в бік траси. Донецькостянтинівка, але всі ці рухи і спроби противника будуть залежати від того, які можливості матиме противник. Хоча саме зараз сюди ворог перекидає посилення з інших напрямків, і оці якраз 55 зітнень за минулу добу, якраз ознака того, що ця ділянка є вкрай актуальною для противника. Як далі буде діяти ворог? Які плани у противника? Як ми маємо оцінювати ситуацію на цій ділянці фронту і на інших ділянках? Ми поговоримо. З нашим гостем зараз до нас долучається військовий експерт, полковник запасу Петро Черник. Пане Петре, вітаю вас, ради бачити і чути. Нарешті ми поспілкуємося в прямому ефірі радіо телеканалу «Еспресо». Слава Україні, героям слава пане Петре. От як би ви зараз оцінили ситуацію на захід від Авдіївки, тому що є різні висновки і причин, і наслідків, як ви бачите оцю ситуацію, які загрози вона створює, і які можливості купування такої загрози з боку наших збройних сил? На мій погляд, все, що відбувається по східному плану зараз має дуже глибоке політичне забарвлення. Чому Путін буде самоперепризначатися, перепризначатися, точніше інавгуруватися 7 травня? Плюс у них пабіпабідобєшіє на порядку денному. Ми дуже добре усвідомив, як він персонально все його оточення та взагалі росіяни ці символізми роблять після Авдіївки, яку вони проходили 10 років. У них немає стратегічних успіхів, і їм потрібні, хоч якісь успіхи. Чи вдасться реалізувати найголовніше завдання захоплення часового яру до задекларованої дати? І поглядні то чому це височина? Там мережа дуже серйозних каналів від сіверського дінця. Дуже добре все. Укріплено, а купувати за загрозу можна тільки одним явищем. Зброї, зброї і ще раз зброї у першу чергу далекобійної артилерії і боєприпасів до них ну і також якби направду вже запрацювали. вже ліневі про них не, не говорив F-16 із великим ракетобомбовим навантаженням. Є хороша новина, що у першому пакеті на 1 мільярд доларів вже є задекларовані бомби GBU-12 і GBU-8 за системою джейде можуть завдавати у, у планерному режимі удари до 110 десяти один F-16 бере на борт як мінімум шість таких бомб. От якби воно дійсно вже почало працювати, то е, міг би у нас бути деякий стриманий оптимізм. Пане Петре, коли згадував про Сирського, він в своєму такому звіті також говорив про харківський напрямок, ймовірно, маючи там на увазі Білгородську область, де відбувається накопичення танкових і артпідрозділів підрозділів в, в, в певній кількості, він, в принципі, не говорив про те, що буде наступ з, з Харківської області, тому що там ще було заява сьогодні, здається, Державної прикордонної служби, де керівник цієї служби казав про те, що наразі вони не фіксують там Мування ударного групування ворога для досягнення якихось стратегічних цілей, але у будь-якому разі, чи не буде у противника все таки спокуса, яким чином розхитати нашу оборону і створити якісь там онка ще там фіктивні наступи, або якісь такі дії саме на цьому напрямку, аби створивши створити таку ну, певну загрозу або ускладнити використання нашими збройними силами резервів. Що ви думаєте, якраз саме про цей харківський напрямок? Все може бути, але я поділяю точку зору більшості військових аналітиків, котрі стверджують, що ознак стосовно розгортання по-справжньому великого корпусу, а до того, що їм поборотися за Харків, треба пройти добрих 40 кілометрів. Це в оперативних показниках саме корпусу, і, і, і такий корпус має бути не менше ніж 40 тисяч. 40 тисяч потребує 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і до тисячі артилерії стволів. А насправді то і 40 тисячного буде мало. Треба добрих 80. Немає в них зараз так. Кого боєпотенціалу чи чи мають вони певні сили і засоби? Так десь у межах до 20 тисяч є сконцентровано плюс-мінус. Пам'ятаємо, що вся північна наша територія дуже добре фортифікована. Уряд знову виділив чималі кошти на на цю справу. Все добряче заміновано. Є ділянки ділянки, які до чотирьох кілометрів сягають у мінування Якщо і підуть, то підуть дорогами. А як працювати на дорогах? Ми навчилися за? За за запасами Евдж Джавлін, ми Евдємсо Javelin, ми друга країна у світі після сполучених штатів Америки.